Чиста непорочна діва, що Бога без сімені породила, моли за спасіння душі їх.
Питання по керівнику обласної податкової інспекції Лаврішова, він його захищав. Коли піднімалося питання по Соколову, він його захищав. Коли зрада — це коли зраджують Майдану. Зараз ідуть чергові вибори. Подивіться, що відбувається. Пан Атрошенко вже розставив свої намети по, по Чернігову. В області у нас зараз по всій області, по всіх округах у нас стоять, зараз заходять, намагаються зайти знов ті самі регіонали. Подивіться, що сталося. Став президент Порошенко. Він не змінив повністю законодавство. У нас мають право голосувати і комуністи, і регіонали.
Коля, завтра пишешь заявление об отставке за Соколова, за подпись решений регионалов.
У нас право мають голосувати люди, які вже двічі, тричі там були. Що зараз у нас відбувається? В кінці кінців, люди, які стояли на майданах, так і продовжують стояти.
Коля, завтра пишешь. Понял? Понял? И не надо рассказывать, что ты за Майдан.
Люди, які були при владі, продовжують царювати у нас.
Устроился хорошо? Вон! Ты не поменял ни одного человека в областной раде.
Секунду.
Не поменял.
Так от, правда заключається в чому, шановні?
Ты ничего не решил. Ты устроился, пошел как кот в масло.
Як немає не змінено законодавство, давайте самі між собою визначатися.
Ты должен уйти с областной рады.
У нас є вороги, це минула влада.
И областная рада должна быть распущена.
Ми можемо просто зараз що зробити? Просто не пустити їх во владу.
Завтра пишешь заявление.
Ми їх просто-напросто не будемо за них голосувати.
Не напишешь, будешь сидеть в бачке, это я тебе обещаю.
А те, що у нас серед нас уже всередині з'явилися зрадники, так було завжди.
Я тебе обещаю. Ты будешь, народ хочет.
Давайте просто-напросто тих людей, які вже у нас з'явилися при нових, просто їх всіх усунемо на, місце...
Никто тебя не простит этого всего. Хит, хитро сделанным нам хватит.
на негайних місцевих перевиборах.
Як вам сказати, це абсолютна реакція людей і, можливо, організаторів. Я можу говорити за себе, що ніколи я не боявся виходити до людей, хто б вони не були. От, і вийшов зараз, якщо це оголосили віче. Його приурочили рішенню обласної ради. Всі прекрасно знають, що в обласній раді немає демократичної більшості і апріорі не може бути, тому що тоді, коли мене обирали головою обласної ради, ви бачили цю непросту ситуацію. Депутати прекрасно знають і суспільство знає. Головне, що знаю я. Внутрішнє в мене є переконання, що, будучи на Майдані три місяці і прийшовши з Майдану головою, Майдан в країні продовжується. Це от є сьогодні свідком того. Я в цьому Майдані перебуваю кожен робочий день. Я завжди говорив, що перед своїми синами і перед собою я е, чистий абсолютно, і перед хлопцями, які загинули. Е, це для мене головне, мої внутрішні переконання.